Візерунок для об'ємної шапочки. Тут рапорт у мене 5, 4 з виворотніх, одна лицева. Одну лицеву я пров'язую на ряд нижче. Я заходжу в петлю на ряд нижче. Зараз я вам ще раз покажу. Раз, два, три, чотири виворотніх, одна лицева на ряд нижче. Бачите, от я би так заходила, звичайно, а так я заходжу на ряд нижче. Тоді оцей ряд вертикальний у нас дуже такий об'ємний виходить. Для шапочки супер. Так, я в'яжу в 4 нитки, 3 нитки Алізе Ангора і один кідмохер. Ну, ангори тут 20% вовни. Набрала я 83 петлі, 2 кромочних, 80 кратне 5, а лише одна тут, оця, так би мовити, петля йде виворотня, для того, щоб оцей вертикальний ряд був рівненький. Коли немає оцієї зворотньої тут петлі, він не виходить гарний, акуратний. Потім я зішию так, що не буде видно шва. Усім рівних петельок.